Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 17 липня 2024 року. Ну що ж, подивимося, який сьогодні буде день. Карта дня для нас – трійка посохів. Що в нас на дні колоди? Двійка мечів. Недавно таке щось було. Трійка посохів – це вибір, який ми зробили. Думали, вагалися. От почнемо з двійки мечів. Так? Були ось в такому стані, не знали, куди рухатись, не знали, що обрати, чи яку інформацію, чи обирали поміж двох варіантів, чи було дві думки, чи не було ясності. От був такий стан, і сьогодні цей стан закінчиться, тому що сьогодні ми приймемо рішення. Кожен своє, кожен вибір зробить, який влаштовує вас, кожен обере свою дорогу. Ну, бо трійка посохів – це вогонь, це дія, це імпульс, це впевненість, це ріст, погляд в майбутнє, коли я розумію, куди я рухаюся. Ну, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні рухатись вперед. Тому що вибір було зробити важко. Двійка мечів – це така карта стаціонарна, без руху, що важко було прийняти рішення, ми його прийняли, обрали. І що нам допоможе рухатись? <laughs> Допоможе рухатись горизонтальне положення, <laughs> тому що, можливо, ми рухаємося, так, Ви обрали процедуру, яку ви хочете, ви обрали, куди ви хочете їхати відпочивати, тому що це четвірка мечів – це, знову ж таки, стан спокою, стан відпочинку, стан горизонтального положення, відновлення, омолодження. Такі дивні непоєднувані речі. <laughs> Ну що ж, ну нехай буде так. Хтось обирав яку процедуру, хтось обирав яку країну, а хтось обирав, ну як саме буду відпочивати, так? А що буде заважати?
А можливо, саме от в такому стані відпочинку, тому що двійка мечів – це напружена карта. От людина сидить, вона не рухається, але рішення прийняти важко. От ця неясність, вона мордує, вона вимотує. А четвірка мечів тут взагалі вже розслаблений стан, бачите? Або людина прийняла. Тобто це вже таке споглядання, релакс, відпустила, і рішення прийшло само собою. Можливо, ось допоміг стан не напруження, а от саме розслаблення. І тому рішення прийшло, коли ви відпустили ситуацію. Коли були напружені, сиділи, важко було зробити вибір. А от допомогла четвірка мечів, що ви, можливо, медитували. Ну, тобто в кожного своє. Варіантів, ну, настільки багато, що їх неможливо перерахувати. Комусь допомогло, що я знаю, що я хочу, от вже настільки хочу відпустку, що я перебирав варіанти, і це пришвидшило вибір варіантів. А для когось тому, що розслабився, прийняв горизонтальне положення, і думки всі поскладалися самі собою. І ви спокійно прийняли рішення. Що ж буде заважати? Але багато мечів, дивіться, добре, що вчора якийсь спокійний день більш-менш був. Вчора було багато мечів, ну сьогодні також невеликі цифри, але все ж таки карта вогню і мечі. Будьте обережні, мої любі. Що нам буде заважати? Ну, як часто крутяться одні й ті самі карти. Заважати буде четвірка кубків, що я щось не приймаю. Ну, подивіться, серед тих пропозицій, можливо, є щось толкове, є щось таке, на що варто звернути увагу. Тому що, бачите, четвірка посохів не приймаю, апатія, байдужість, незадоволення, ось все це буде заважати. І це кубки – це наші емоції. Емоції будуть заважати і якийсь, перегляньте, можливо, ще варіанти. Верніться до тих варіантів, які ви розглядали. Тому що, можливо, саме вони і виявляться кращими. Бо карта в такій позиції нам про це говорить. Заважати буде те, що ви не приймаєте.
Ну що ж, заховаємо четвірку кубків під вибір. Що, якщо ви вже обрали, ну, не сумнівайтеся тоді, тому що це буде тільки розгойдувати і заважати. Все, це мій вибір. Були для того причини, що я зробив такий вибір. Ну, значить, він для мене правильний. Тому не потрібно вже сумніватись, вагатись, все. Вже двійка, ті сумніви вже в нас були на дні колоди. Ми вже цей крок зробили, переступили поріг, маємо вже трійку, тобто два вже позаду. Трійка – це вже вибір, це вже рух, це вже планування, втілення. Тому все, не потрібно думати, вагатись, коливатись. Ми вже цей етап пройшли, він вже позаду. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного дня, вдалого дня, руху, активності, впевненості, втілень, удачі, так, щоб вам все вдавалось легко. Тому що рішення було прийняти було нелегко, не було ясності, то я отож вам бажаю сьогодні ясності, розуміння, бажання, натхнення, ось такого от погляду в майбутнє, коли я розумію, куди я рухаюсь і що я там отримаю. Люблю вас, обіймаю, мої любі. Рухаємося, так, тому що трійка – це все. Це ясність, розуміння, впевненість, активність, коли тілу набридло вже лежати, відпочивати, нічого не робити. Вже втомилися від втоми, і, можливо, саме сьогодні день вже від спеки, що все, я беру себе в руки, розумію, що спека спекою, а робити щось потрібно. Ну що ж, мої любі, вдалого вам нам всім дня, цікавого, продуктивного, активного. Чекаю на зворотній зв'язок, завжди чекаю, дуже приємно мені читати ваші коментарі. Ставте вподобайки і хто ще не з нами, приєднуйтесь, щоб бути в курсі, щоб підстелити соломку, щоб передбачити, щоб бути обачним. Ну що ж, мої любі, ніяк не можу з вами попрощатися. Обіймаю вас, налаштовуємося на класний день і почуємось, па-па!